У мій дім, із якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість непроханий, ворог, і брудними черевиками просто по моїй душі, і брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілюєш серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час, замаскований вовче забутої Богом отари. Пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас.
Цілик, повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже в твоєму дітиському курносі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.
Вінграновський. Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощів, жалю. В гірчичнім світлі днів осінніх на літо старше ти йдеш, тече твій погляд темно-синій, як вітер в затінку небес. І час твій берег ще не миє, твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став. Ти вся щастя, і з тобою ще не вітається печаль, та біль з розлукою німою, і нелюбові чорна даль. Я дві пори в тобі люблю. Люблю ту пору благовісну, коли до неї, як до пісні, свою я голову схилю. Ця пора повільно плинна, як біля вогнища, в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так та ні, де побачилася тобою і не поверне навпаки, де вже вітається з любов'ю печалі, болі і роки. Хоч все те саме, світ осінній, прозорість вод схолили плес, той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес.